Йду на навчання. На сьогодні дві практики по анатомії та по медичній хімії.
На цьому здання закінчується. Заканчується. Ні.
Людей. А як нащо?
А, на... а, я перездаю.
Ти що? Що ми тут всі?
Відео
Чому все?
Да, привет.
Так. А це цей. Ось. Е...
Секунду. Блін.
Ну, pars squamosa.
Ні.
Ні.
Як називається?
Ось е...
Сфеноїдаліс.
сфеноїдалі.
Що ви?
Ось це лускова частина, pars squamosa.
Планоза.
Ось це кам'яниста частина або піраміда, pars tympanica, ні, pars, pars petrosa, pars petrosa і є барабанна частина, pars тимпані.
Ні, ні, це Петроза. Тім, Тімпаніка.
Тімпані. Так, е, почнемо з найгарнішої частини. До речі, на рибку схожа, вам ні?
Да.
Типу очі, рот і, типу, як така рибка цей.
А, да.
Як він?
Немо.
Ні. Ні, не немо.
Добре, Ліза, яка рибка, давай.
Ну, добре. Ось це передня частина. Ось це.
О!
Ось це задня.
Ближче туди, будь ласка.
Ось це задня, передня, задня, а ось це нижня частина. Де нижня? Ось це нижня, ось це, ось це.
Це переднє?
Ні, це передня, ось це.
Добре, переднє. Добре, тепер розкажи, що є на передній. Передній.
А я тільки не розумію, ось це виходить ця.
Це синус сигмоїда, ось це, що в книжці є.
Та.
Да, це Добре, давай по порядку. Давай передній, отут. Що є на передній?
Передня частина в нас тут є з цікавого. А вона поломана, до речі.
Да, Да, мені теж так здається.
Ось тут, ось це, ось ця частинка, це canalis caroticus, сонний канал. Ось тут ще має бути ще...
Вона поломана, того не
Е, та.
А це що такое?
А, а, ну, коротше, тут ще має бути канал, м'язово-трубний канал. Він, ну, він ділиться, окей, то потім. Ось тут в нас йде дві борозни. Ось це, ось це розтвір, і тут має бути ще розтвір. Ось це розтвір великого, що видно?
Ти будеш всі канали ти що?
Е, заводимо свій канал.
Весь канал.
Група двадцять п'ять, поставте п'ять.
Блогери. А, клас.
Е, ось тут. Е, ось, ось, бачите?
Ближче, поближче, я ничего не вижу. Ти на камеру покажи, дирочка така маленька.
Що це за дирочка? На камеру, на камеру.
Так яка камера? Камера, вам не надо знать.
Чекай, ну чекай, ну, тихо. Ось тут, тут великий, а ось тут має бути ще поменше, але його тут немає. Ось це великий, це розтвір каналу, хіатус.
Це хіатус? Де?
Ось це, ось це, більш великий, а ось тут має бути маленький, але я тут, ну, поломано воно.
Добре, давай. Хіатус.
Розтвір вел-, каналу великого кам'янистого нерву. Хіатус нерві, ем, який там, хіатус нерві петрози майор.
Неправильно.
Та, та що?
Нет. Хіатус каналіс нерві петроси майоріс.
А Петрозі це що, кам'яна?
Да. Ось це, це, е, ось це втиснення, імпресіо, е, т- три, як воно?
Кам'яна, так? Петрозі це кам'яна. Петрові це
Ось це.
Зрители, всем пока. Покажи.
Імпресіо тригеміналі, ось це воно втиснення.
Це передня частина, правда?
Так, це передня частина.
Давайте потрогаємо.
Дівчата.
Бо він сказав, там що, там, що там?
Прикольно. Ось це втиснення імпресіо тригеміналі.
Це А, тригеміналі є.
Тригеміналі.
Імпресія тригеміналі.
Це оцей. Е...
Добре, всі питання, давайте далі.
Трійчасте втиснення.
Там далі має бути дугоподібне.
Після трійчастого втиснення є дугоподібне підвищення екс... е, емінентія арквата, а після нього йде рівна поверхня.
Емінентія. Субарквата.
Що?
Ні-ні-ні.
Що?
Що?
А є ще фоса е, субарквата. Де вона?
Фоса суперквата, ось цьому це арквата, і вона одразу вона, вона знаходиться ось тут.
Вона відразу. Не наша. Фація церебраліс. <laughs> Все, хватит.
А так, ось це задня поверхня.
Задня поверхня. Так, давайте не будемо на камеру. Давайте мені, я камера, девочки. Сюда телефон поставить, что ли?
Я ж так, що все було видно. Дивіться, ось це фо- фоса суперквата.
Ні, ну так не видно. О, мені видно, давай.
Потім покажу.
Що далі від Так, давай.
Фоса суперквата. Ну, то їх хтось знімайте.
Та наша.
Ось це фоса суперквата, бо ось тут.
Тебе ж ким? Ось це супер клас.
Ось це піраміда, ось це апекс та ось це, ось це базис.
А базис?
Ось тут вона, вона зростається.
Супер, давай на це ручку.
Ось це, це е, внутрішній слуховий, е, внутрішній, це спочатку внутрішній слуховий отвір, який переходить в внутрішній слуховий хід. Все.
І це хіатус?
Ні, це цей, е, господи, порус акустикус
Ні-ні. Порус. Екстерн.
А що таке хіатус?
екстернус. Хіатус – це ось ця е, розщелина.
А, ось о, форамен мастоїдеус.
Ось. Так.
Оце.
Форамен мастоїдеус.
Да, от тут проходить сулкус е, синус сигмоїдеус.
Сигмоїдеус.
Отут, отут.
Сулькус, ось тут сулькус.
Да. А що це?
Форамен мастоїдеус.
О, стоп. О, оце сулькус, е, де воно? Сулкус синус петрози суперіоріс. Оце чи оце?
Сулькус синус петрозі – це ось тут.
Це взагалі не видно.
Це ось тут, ось тут воно проходить.
А, це що? А.
Ну,
Це, яка це, яка це сторона? Яка, яка це кістка, права, ліва?
це права кістка.
Ну да.
Це права кістка, бо ось тут процесус зігоматикус.
Да.
Я по ньому орієнтуюсь тільки.
Да, я тоже.
Добре. Процесус зігоматикус, процесус мастоїдеус. Фоса субарквата. Ось вона, ось це, ось це вона. Фоса субарквата.
Добре, а це є...
А це є внутрішній слуховий хід.
Я вас не врятую, це так просто. Все, хватит.
Сторони. Він починається, от візьмемо ми цю кістку, скроневу кістку, форамен стиломастоїдеус. От вище там, да, вище, вище, в самому каналі, він бере початок. От барабанна частина. Це яка частина? Кам'яниста щілина між ними, фісура
Петро Тумпаніка.
Петро тім, не ту, а ту. Петро тімпаніка. Понятно? Mm-hmm. Потрібно це знати. Тобто ми вчимо ці отвори не просто так, щоб вам не було що робити, вас чимось зайняти, да? Ні. От через порус acusticus internus він заходить далі. От сам лицевий нерв, да? А взагалі, от якщо забігати наперед, от просто кажу, що є лицевий і проміжний. І лицевий і проміжний об'єднали в один. Так от, якщо ми говоримо про лицевий, канал лицевого нерва, це суто лицевий нерв. Він є руховий і нервує мімічні м'язи. От посміхнись. От. Бачите, посміхнулась Марія. Це мімічні м'язи працюють, да? От їх іннервує саме от лицевий нерв, який зайшов в порус acusticus internus, такий складний шлях, і далі виходить через форамен стиломастоїдеус, і от так от розгалужується. І це називається, от така от, от таке розгалуження, п'ять гілок, це називається велика гусяча лапка. Да, от таку має назву. Далі він там буде проходити цілий шлях. Через ліцером буде спускатися, якимось там нервом буде об'єднуватись. І то, що ви вчили ще клиноподібну кістку на сьогодні, і заходити він буде в крилоподібний канал. І там буде зовсім інша вже нього назва. І далі він буде йти в інший утвір крилоподібна ямка, ну і так далі. До стоматолога ходите, рот відкриваєте, вам кидають таку відсмоктувач, да? Щоб слину. Під язиком виходить у нас протока під язиком, під нижньощелепний залоз, от якраз їх секрет, ну, їх слину треба забрати. А це нервує барабанна слина. Розповідав відео, як знайти кам'янисту ямочку. Значить, вам потрібно знайти перше, правильно,
Це наше укриття.
Мене оце дядько досі напрягають.
фосса югулярис, да? А де у нас була інцизура югулярис?
В, там, де ребра,
А я, ну, грудина, само собою, хорошо.
зверху, на ручці там. На
Само собою, на якій кістці черепа?
потиличній.
Потилична кістка. І тобто, дивіться, там інцизура, тут ямка. І якщо ми візьмемо череп, у нас буде що? Потилична інцизура. От, потилична інцизура, а тут ямка буде отвір. Понятно? Віддає гілку, яка називається нервус тимпанікус. Тимпанікус – барабанний нерв. А канал називається барабанний каналець. Барабанний нерв, канал барабанного нерва. Але він не канал, він такий каналець. Каналець. І от, власне, віддає гілку, і от цей барабанний нерв заходить в скроневу кістку стиломастоїдеус. Він його пересікає хрестоподібно.
Угу.
Угу.
Хрестоподібно. Ми бачимо, що парс тимпаніка відокремлюється від соскоподібного відростка щілиною, яка називається фісура тімпано, як масто.
Відео.
Логічно? От, от як можна вам ускладнити питання із життя? Нічний, щоб у вас був не тільки нічний кошмар студента. Боже, я таку картинку знайшов, я вас таку. Намалюй заставку або картинку для фільму жахів «Скронева кістка. Кошмар студента». Там, там така смерть. Нижня поверхня. Покажіть нижню поверхню всій групі.
Нижня ось ця.
А тепер уважно на е, питання.
Нижня.
Які канали закінчуються на нижній поверхні?
А, лицевий канал.
Все, ми попали.
І почекай, а лицевий канал.
Які канали закінчуються на нижній поверхні? Лицевий канал.
Угу.
Всі погоджуються?
Так.
Так.
Хорошо. Які канали беруть початок на нижній поверхні?
Е,
Соскоподібний.
Показуємо. Олівець. Де бере початок?
ось тут.
Як? Єлизавета по...
Ігорівна.
Єлизавета Ігорівна. Ну, о, правильно.
Ось тут.
Так, хорошо. Ще які канали беруть початок?
Каналі з каротиком.
Каналі з каротиком. Так, ще який канал?
М'ясо.
От він на гребні ось тут іде.
Мускулюс тубаріус?
Посередині.
Ні, він
Ні,
Він
на верхній
каналі
вообще
поверхні, він ж прям там.
Верхній?
Дивись.
Ні, розтвір малого кам'янистого нерва.
Кам'янистого нерва.
виходить з розтвіру.
Виходить, та, звідти. А тут починається. Барабанний канал, барабанний каналець.
Барабанний каналець. Е, добре. Або, от, дивіться, ускладнює життя.
Соску.
Ускладнює життя. Які канали, покажіть канали, які закінчуються в, в щілинах скроневої кістки. А я вам такі питання задаю. Я не буду так от, о, які утвори там, які там.
Зайшли Франсуа.
Цю колбочку сполосну. Нам треба випустити це повітря. Отак піднявши ось. Тепер воно вже є в нас заповнене. Е, наливаємо сюди п'ятдесят мілілітрів води. Якщо ми маємо набирати той хромоген чорний, я не знаю, скільки там його треба того хромогену.
Не надо.
Лето.
Вже як є, так є. Ми так просто, щоб побачити, як воно е, титрується, так? Тобто тут ми маємо виставити на нуль. І до якого забарвлення ми там титруємо?
Після цього отримати зеленувато синього.
До зелено-синє, зелено-синє має бути. Видно червоне, ну, може його більше треба. Тобто ми, коли додаємо наш трилон В, ми так поволі його потрошки додаємо.
І що додаємо?
Даємо гексаціаноферат калію ось цей.
А його?
Ми його додаємо по краплях. Ну,
Піпеточка є.
то ви так дали мало отакої
Мало більше?
Все. Ви показали. Спочатку в нас ви показали.
Ого.
Спочатку в нас був. Так, ви показуєте. Спочатку в нас був чотири ферум це шість. Так?
Вона не дергається. Вона не дергається.
Так?
Прикол.
Ми будемо на мікроелементах більше робити. Може, ще.
Сьогодні в нас була анатомія, нас не питали, нам розповіли. Ну, не питали нас не тому, що треба було нам розповісти, а тому, що почалася сирена, і нам, ну, ми були вимушені вийти з аудиторії і піти в укриття. Тому нам поки розповіли, а питати будуть вже на наступній парі. Тому є час трошки довчити все, що ми вчили. А на хімії написали тести, задачі і потім трохи провели ось ці опити. Ми після цього хотіли піти повчити ті кістки, взяти їх, то можна було у викладача і повчити, але ми прийшли, і кістки вже були в іншої групи, тому ми не стали вже туди йти, а підемо, можливо, завтра будемо довчати. До речі, ось ця скронева кістка, вона виглядає набагато важче, навпаки. <laughs> Я вже заплуталась. Ось ця клиноподібна кістка, вона виглядає набагато страшніше, набагато важчою, ніж скронева, але насправді все навпаки. Бо в клиноподібній кістці там просто треба зрозуміти, що куди йде, що як розташовується, і все. А ось в скроневій кістці там всередині багато каналів йде, вісім каналів, які ми маємо знати. І ми маємо знати, де вони починаються, і як вони йдуть всередині, і де вони закінчуються. В цьому важкість цієї кістки. Ось. Але всі старші курси здавали, то що ми чим відрізняємось? Також здамо.